Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. У нас справжня зима. Страшне, мете. Дивіться, як мете. Справжня зима. Квітень на дворі, а зима. Був ще більший сніг, то дивіться, що з нарцизів щось і робить. Мете страшне. Коліда, а не Великдень іде. Усьо, дивіться, нарцизи, все померзло, все померзло. Таке все попадало. Страшне. Мете, крутить, мете, як настояща зима. О, моя цибуля тут, во, що вся, дивіться, що буде. О, дивіться, вся цибуля, але я думаю, що їй нічого не буде. Крутить, мете, все страшне. Страшне. Така погода дуже нефайна. Дуже нефайна така погода. Ви пишіть, яка у вас погода. Що у вас квітень? На дворі квітень місяць. До Великодня готуються, а тут справжня зима. Мете по-настоящому. По-настоящому мете, не хочеться на дворі бути. Тікати треба геть до хати, бо снігом крутить так страшне. А мої нарциси, от. Гіацинти вже зачалися, навіть пупінки є на тюльпанах і не знаю. О, дивіться, дивіться, що з нарцисів. Що з нарцисів? Уже цвіт на аличі, все померзне. Все померзне. Ну, так, як кажуть, на все воля Божа. Що Бог дає, Богу дякувати. Все пишіть у коментарях, яка у вас погода. Що робиться, дивіться. Уже все притрусило снігом. Снігом. Дивіться, який сніг. Метелиці яка. Страшне, страшне, що <laughs> на зеленій траві сніг такий, то страшне. Страшне і все. О, дивіться, яка погода. Сьогодні ми приїхали з міста і робимо розпаковку. От тут взяла я 5-літрову майоли, олії, це 300 гривень. Таку бутилку 1,5-літрову взяла за 100 гривень. Ще така олія майола 65. І оцет навіть добре не пам'ятаю скільки. Так, і будемо тепер робити <clears throat> це за тебе. За тебе. Чекайте, тут багато. Томати. Томати коктейльні такі.
Це мама собі захотіла такі помідорки коктейльні. Томати 59,98. Томати. Такі мама собі цукерки такі любить. Цукерки на 29,49. Ось такий крекер солений. 36,90. От, гірчиці 27,80 і 1,5-літрова бутилка мінеральної водички 21,30. Так, тут ще взяли того полядвиці 300 гривень полядвиці. По 270 гривень вже полядвиці. 300 гривень полядвиці. Так. І ще баба собі дві сардельки. І по 100, по 146. Так, ще ми робимо розпаковку далі. З того за тебе робимо так. Дріжджі. Зараз поступово. Дві пачки дріжджі я взяла на уже по 15,50 дріжджі, аби було на Великдень уже. Дві пачини дріжджі взяла. Пшеничне цільнозернове взяла я разової муки цільнозернової 53,60. Так, житнє я беру до хліба собі все отаке муку, борошно по 40, 45,90. Так, тепер рукав для запікання я взяла 17,70. Я взяла трохи цих плиток шоколаду різного. О, так, шоколад Міленіум з начинками. Вері. 1,5-літрова бутилка водички. О, мінеральної. M&M's взяла за 35. Шоколад Корона. Чоловік любить чорний шоколад. 66,90. 30-40 M&M's. 30-40 M&M's, так. Шоколад Лакмі з молочною начинкою.
Три лакми, коротше, я візьмела по 39, сьогодні не було на акції, по 39,90 три плитки шоколаду візьмела. І такий візьмела ще чорний десерт, розумний вибір, по 17,90 дві плитки такого взяла. Мені потрібно на десь як заливати зверху шоколад буду на пляцок. Капусту узяла я одну на голубці. Капуста по 44,89 на голубці, отака там в АТБ була. І лимони взяла я 4 лимони по 82,95. Отаких 4 лимони взяла. Оце за тебе ми брали. Так, далі. Далі ми брали з економу. Далі тут з економу. Філе оселедця 24,75. Мама одно собі філе оселедця. Я собі взяла згущене молоко таке. Я люблю з ведмедиком 62 гривні. Таке. Ще я взяла халви на 34 гривні, по 90 гривень халва. І королівський майонез 65. О, такий взяли. Так, тепер ми взяли ще такий чорний хліб. Я все люблю брати отакий чорний хліб. Два хліба взяли. Хліб по 20. Ну, де він є? По 28 чи по 29, то я. По 29 гривень. Два хліба взяла я. О, таких. Я люблю все брати такого хліба. Так, тепер далі. Рибу взяла таких риба по 160 гривень. Філе хека узяла по 160 гривень. 6 штучок.
По 160 гривень. Далі. Взяли, це що? Масло. От франківське масло таке, теж по 160 гривень. Я взяла трошечки на пляцки. Так, тепер взяла ще тут галаретки. Будемо робити десерт. Я взяла різні галаретки. Галаретки. По стільки галаретка. Галаретка 37. Галаретки я взяла 6 штук. 37 гривень. Цукати я взяла. Цукати 20 гривень. І ще я взяла родзинки. Родзинки також 20 гривень. Це я взяла. Так, масло. Таку взяла капусту. Капуста на торговиці була по 75. Я взяла молоду капусту на салат. Взяла таких помідорів собі на салат по 120 гривень. Таких більших я собі взяла на салат. Ось таких помідорів. Взяла пучок редьки. Будемо робити такий салат і один перець взяла. Редька 20 гривень пучок. Редьки. Так. Взяла я ще отакі три форми. Я хочу кекс такий печи на Великдень. Я собі взяла таке або під паску, або на кекс. Отакі три штуки. По 12 гривень. Взяла такий у нас брадулець продають. 20 гривень отакий брадулець. У кошик на Великдень. Та ще свічку там взяла. Так, взяли ще такої ковбаси по 360 таке кільце. 300 гривень так само. Кільце ковбаси і салямі я взяла на салат. От. Ми взяли мішок кукурудзи і мішок пшениці по 9,50. Ще взяли за 175 нітромофоски 5 кілограм. Також ми взяли собі персик, оде такий, за 50 гривень. Чоловік дав ось такий персик. Будемо садити, ще один попробую посадити. І взяла я 20 штук ягід румба під назвою румба за 150 гривень, по 7,50 за штуку. Зараз будемо садити. Ось такі і ми з торговиці я це взяла.
А на кухні у нас чудова страва така сьогодні. Фрикадельки у капусті. Фрикадельки у капусті, фрикадельки ніжні такі виходять, ось такі ніжні, гарні, смачнесенькі такі виходять. Проста страва така, доступна, з таких простих продуктів. І просто готується і смакує. Так що готуйте. Посилання на відеорецепт приготування цієї страви, цих фрикадельок у капусті буде на каналі Бабусині Поради. Під цим відео я дам посилання на приготування відеорецепту. Так що готуйте. Нехай все вдається та смакує. А на кухні у нас сьогодні ось такий чудовий, гарний, автентичний паштет з квасолі. Він такий дуже делікатний, він виходить, гарно намазується. Як ми готували його, я вам дам посилання під цим відео на канал Бабусині Поради. Там я детально розказую, показую, як його готувати. Так що готуйте. О, ось такий, дуже, ось такий взагалі дуже гарний, ніжний, такий на піст. Або навіть просто так, це як от вітаміни. Квасолі це є дуже, дуже гарна вітамінна страва. Так що готуйте. А ще ось так на горбушку помастити кусок хліба. Ось так во. У піст. Дуже, дуже смачно. О, я спекла хліб, правда, це було би з чорним хлібом ще смачніше. Дивіться, як гарно розмащується, який гарний виходить. Дуже такий смакота. Чуть-чуть ще зверху можна отак прикрасити цибулькою. І як колись у дитинстві буде дуже смачно. О. А на кухні сьогодні у нас чудовий рецепт прекрасних таких оладок. Ось такі виходять оладки, дуже гарні, смачнесенькі, пухкі, такі, як пампушки з яблуками. Дуже чудовий рецепт. Я вам раджу їх приготувати. Пісний варіант дуже смачних оладок. Посилання, як ми готували ці оладки, буде в описі під відео на канал Бабусині Поради. Там я детально розказую і показую, як ми готували ці оладки.
Ось такі. Ось такі чудові, гарні оладки. Можна їсти їх і, як що це не пісний варіант, в будний такий день. Можна їсти їх і у сметану мочити, можна їх їсти і з варенням, з медом, з чим бажаєте. Дуже вони смачні, пухкі такі пухкенькі, як пончики. О, дуже, дуже гарний і простий, з простих продуктів, і виходить чудова, чудова смакота. Так що готуйте. І ось така була розпаковочка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!